Підказують мені, що пан Євген вже в нас на зв'язку, відтак буду з ним спілкуватися. Пане командир батальйону, доброго здоров'я. Мене звати Сергій Мельничук. Хотілося б почути ваш коментар стосовно закидів, які лунають в Луганській облдержадміністрації стосовно нібито захоплення бійцями батальйону «Айдар» товариства з обмеженою відповідальністю «Укрвереск».
Я об этом ничего не знаю. Батальон не захватывал ничего. Я об этом первый раз слышу. Единственное, что мне звонили с правоохранительных структур, не буду называть какие, и они выяснили, что эта группа «Барона», так называемая, захватила. Что и как, они сейчас разбираются и мне доложат.
Тобто ви заявляєте, що ваш батальйон не має жодного відношення до тієї ситуації, яка зараз склалася з товариством з обмеженою відповідальністю «Укрвереск», і ймовірно, що зловмисники просто прикриваються вивіскою та іменем, якщо можна так сказати, батальйону «Айдар».
Нет, конечно. Да.
Зрозуміло, дуже вам дякуємо за коментар. Отже, Євген Пташник, командир батальйону «Айдар», заявляє, що не його бійці захопили товариство з обмеженою відповідальністю «Укрвереск», що бійці батальйону «Айдар» не мають жодного відношення до цієї ситуації. Ми будемо за нею слідкувати далі.